Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ стартують нові акції з 18 по 24 червня. Акції для всіх, тож не пропустіть, багато вигідних пропозицій. Морозиво від торгової марки Ласунка Гран-прі. Ріжок вагою 155 грамів за 28,50, три смаки. Напій безалкогольний, сильно газований. Кока-кола об'ємом 2 літри 38 гривень та 10 копійок. Ковбаски від торгової марки Глобино часникові в упаковці 500 грамів. Ціна за упаковку 100 гривень. Сир твердий від торгової марки Злагода, Звенигородський екстра або сметанковий. Вага упаковці 160 грамів, ціна 61 гривня. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Ковбаса напівкопчена губернська 420 грамів за 77 гривень від м'ясної лавки. Баварський виріб фаршевий напівкопчений 420 грамів за 56,50, ковбасний ряд. Сир напівтвердий Маасдам, Едем або Цезар, нарізаний пластинками, вага 135 грамів, ціна 56 гривень. Сир плавлений від торгової марки Комо за 17 гривень. Два варіанти в асортименті. Вершковий або смак бекон 75 грамів. Шоколад від Рошен Лакмі молочний 85 і найбільше 100 грамів, всього 5 смаків на вибір, ціна 35 гривень. Від своєї лінії чипси, більша упаковка вагою 200 грамів, ціна 50 гривень, 3 смаки. Соломка картопляна, є два смаки в асортименті, ціна 26 гривень, 75 грамів. Майонез від Оліс столовий за 30 гривень, вага 300 грамів. Чудовий 26,30, також 300 грамів. Сардельки шинкові варені 1 кг від Добров 267 гривень. Ковбаса українська варено копчена від Добров за кілограм 458 гривень.
Сир кисломолочний білоцерківський. Нежирний 53 гривні, 5% жирності 59 гривень і 9% жирності 63 гривні, 350 грамів упаковки. Сосиски докторські фірмові варені. Упаковка 820 грамів за 132 гривні. Ковбаса салямі болгарська сирокопчена 1 кг 295 гривень. Вершки стерилізовані від торгової марки «Просто наше» 200 грамів, 10% жирності 23 гривні. Сирки Агуша Імуніті 14,50 і три інших варіанти по 14. Вага 90 грамів. Йогурт Галичина, злаки або полуниця 300 грамів 25 гривень. Йогурт Галичина 870 грамів за 57 гривень. Два варіанти. Морозиво каштан. Ціна 18 гривень, вага 75 грамів. Морозиво зі смаком груша дорблю 115 грамів від торгової марки Ласка 22 гривні 50 копійок. Морозиво плодово-ягідне у вафельному стаканчику за 8,50. В кондитерській глазурі 11,50 від своєї лінії. Хачапурі по-аджарськи заморожені. Торгова марка «День у день» 300 грамів 75 гривень. Морозиво сорбет зі смаком полуниці 300 грамів 70 гривень. Торгова марка Рудь. 100% супершоколад 500 грамів 93 гривні. М'ясо мідії варено морожене у глазурі 350 грамів 77 гривень. Крабові палички сніжний краб охолоджені від Водний світ 200 грамів 50 гривень. Кава Нескафе. Еспресо розчинна з густою пінкою 200 грамів 385 гривень. Голд розчинна сублімована 200 грамів 274 гривні і 280 грамів за 369 гривень. Нескафе Голд. Кава Пупа мелена 250 грамів. Ціна 240 гривень. Еспресо італіано у зернах 620 гривень за кілограм. Чаї від Делюкс 80 грамів 48,50 і 100 грамів 53 гривні за упаковку. Нектари та соки садочок. Гранатово-яблучний 35,60, персиково-яблучний 42 гривні 950 мл.
Напій Швепс, об'єм 750 мл, два варіанти в асортименті, ціна 26,40. Вафлі від торгової марки Рошен, вага 142 грами, 5 смаків, шоколадний, вершковий або полуничний, 27,50. Соки та нектари Хортекс 63 гривні мультивітамін, томатний 58,50, ананасовий 66 і грейпфрут 57 гривень за 1 літр. Консерви від своєї лінії: сардина 49,30, в томатному соусі сардина 48,50 і кілька 34,10, 240-250 грамів. Чаї від своєї лінії: 50 пакетиків за 39 гривень, 100 пакетиків 68 гривень. Напій безалкогольний енергетичний Бетері 500 мл 23 гривні і 10 копійок. Напій від своєї лінії лимон або оранж 2 літри 30 гривень. Холодний чай від своєї лінії. Зелений смак соусеп або чорний смак лимон 13,80 і літровий смак персик 24,40. Цукерки від своєї лінії вафельні 166 гривень за кілограм. Цукерки червоний мак вагові 225 гривень кілограм від своєї лінії. І цукерки престижний віночок вагові, торгова марка Престиж, кілограм за 101 гривню. Сухі сніданки старт 68 гривень, зернові кільця зі смаком полуниці та банану. І кульки зі смаком карамелі та какао 61 гривня 50 копійок, 420 грамів. Батончики від своєї лінії 3 в асортименті, вага 50 грамів, ціна 9 гривень. Паста шоколадно-горіхова з какао 350 грамів від торгової марки Мілка 146. Насіння соняшнику справжня лакомка 170 грамів 37,50. Олія золота соняшникова рафінована від Чумак 900 мл 75 гривень. Приправа універсальна овочева кухарик 200 грамів 25 гривень. Паста томатна в такому трикутнику 70 грамів 14 гривень. У склі 300 грамів 31 гривня 30 копійок. Торгова марка День у день. Консерви кукурудза суперсолодка 340 грамів 42 гривні 50 копійок. Горошок зелений 420 грамів 39 гривень.
І гриби печериці мариновані 280 грамів за 58,50 від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Яйця із сюрпризом рожеве або блакитне Джиммі 19,50. Яйце шоколадне з іграшкою 20 грамів 29,50 Озмо. Гелі для душу від торгової марки Нівея. Жіночі 61 гривня 50 копійок, чоловічі 90 гривень 250 мл. Гель для душу Дікора Urban Fit. Ціна 34 гривні за 400 мл. Є два варіанти на вибір: молоко та диня або манго та авокадо. Дезодоранти від Нівеї жіночі 53 гривні, чоловічі 61 гривня, 50 мл кулькові. Крем Nivea Soft 75 мл 57. Папір туалетний від своєї лінії Elite Soft двошаровий 4 рулони 36,30. Шампунь для волосся Dallas 900 мл 47 гривень. Шампуні для волосся Head and Shoulders. Ціна 118 гривень за 300 мл. Гель для прання універсальний жасмин та лаванда 4 кг від Wash and Free за 154 гривні. Засіб мийний Wash and Free 19 капсул 157. Серветки вологі універсальні із клапаном 72 штуки за 28 гривень. І серветки паперові 200 штук також 28 гривень. Прокладки Tena Lady. В упаковці 14 штук 42 гривні, 16 штук 60 гривень 50 копійок. Маска для волосся від Kalos 80 гривень пів літра. Шампунь або маска об'ємом 1 літр 115 гривень. Засіб для миття посуду Фейрі Гранат 75 мл 96 гривень. Засіб мийний синтетичний Гала Аква Пудра 2 кг 700 грамів 257. Засоби від комарів від торгової марки Irex 19 гривень, 34,30 спіральки і рідина 54 гривні 30 мл. Зубні пасти Саніно 50 мл 18,70, 90 мл 29 гривень. Корм для котів вологий, клуб 4 лапи. Ціна 13 гривень 80 або 100 грамів. Корм сухий для котів 700 грамів Оптіміл 190 гривень.
Підгузки трусиками від торгової марки Huggies. Ціна 337 гривень, четвірка 30 штук, п'ятірка 28 і шістка 26 штук упаковці. Пиво львівське м'яке світле 480 мл 22 гривні 80 копійок. Пиво світле Карлсберг 26,30 за 500 мл. Пиво, такий варіант за 21 гривню 500 мл. Оболонь безалкогольне 21 гривня, теж 500 мл. Пиво Оболонь преміум 4 баночки по 500 мл 90 гривень. Пиво Original світле 500 мл 23 гривні 80 копійок. ЖБ. Пиво Хайк Черрі 500 мл 22 гривні 50 копійок. Пиво Бірмікс смак кавун 21 гривня 50 копійок. І пиво Гараж безалкогольне 26. Пиво Пивна діжка у склі 450 мл 22 гривні 70 копійок. Пиво Стелла Артуа 500 мл 32 гривні у склі. Пиво Ломза світле, об'єм 330 мл 24,40. Сидр Саммерсбі 45 гривень 950 мл. Пиво Голді об'єм 568 мл за 29. Пиво Ломза світле пастеризоване 500 мл 28,50. Скотті Вест пиво 32 гривні 80 копійок 568 мл. 3 в асортименті. Пиво від Опілля Віденське, літр 100 мл 31 гривня. Пиво Холстен, літр 960 мл 52 гривні світле. Від торгової марки Оболонь світле 1,5 літри 37,50. Пиво Пивна діжка м'яке світле 900 мл 32 гривні і 40 копійок. Пиво Жашківське м'яке світле літр та 800 мл 45 гривень. Арсенал міцне літр та 220 мл за 40 гривень. Пиво Опілля літр та 100 мл 33. Пиво Гараж зі смаком лимону 900 мл 41 гривня і 30 копійок.
Таке пиво Танкер, об'єм 500 мл 27. Пиво світле фільтроване, виробник Німеччина, 500 мл 30 гривень. Таке пиво за 30 гривень 500 мл, Факс 28 гривень, теж 500 мл. Вино червоне сухе або біле сухе 1 літр за 136,50. Сухе рожеве, біле або червоне. Виробник Португалія. Ціна 138 гривень за 750 мл. Вермут Фрутеллі 1 літр 105 гривень. Напій Капітан Морган 700 мл 400 гривень. А ще віднедавна появились нові акції. Якщо берете 3 одиниці, то ціна дешевша. Цього разу на арахіс смажений зі сіллю 120 грамів від своєї лінії. Якщо берете 3 упаковки, ціна буде по 17,40 за одну упаковку. Регулярна ціна 35 гривень. Цукерочки від Рошен, желейні ведмедики. Якщо брати 3 пачки, то ціна 17 гривень на кожну із упаковок. Регулярна ціна 34 гривні. Зубна паста Colgate Total. Якщо купляєте від 3 штук, ціна 75 гривень за одну штуку. А якщо поштучно, тобто якщо берете одну або дві пачки, ціна 149,80. Виходить менше штук брати дорожче, аніж від трьох, іменно на ось ці 4 товари. І батончики протеїн 8,20, якщо брати від 3 штук. Такі от акції. Пишіть свої враження від цих акцій і до нових зустрічей!